Інформаційні підсумки останнього робочого дня тижня на Першому західному. Доброго вечора. Дотримали обіцянки. Німеччина до зими посилила українську систему П П О установкою «Айріс-Т». Цей зенітно-ракетний комплекс і ракети до нього увійшли до нового військового пакету допомоги Україні. Тим часом росіяни продовжують тестувати українську протиповітряну оборону як ракетами, так і дронами камікадзе. Цієї ночі атакували шахедами Херсонщину та Миколаївщину, а іскандерами Харківщину. Якої біди наробили, дивіться у нашому огляді. Вісім людей постраждали в Ізюмі. Це Харківщина. Там росіяни двома ракетами «Іскандер» вдарили по пожежній частині. Окрім поранених рятувальників, пошкоджені тринадцять пожежних машин. Чи не щодня російські військові обстрілюють Куп'янськ. Це також Харківська область. Цієї доби ціллю ворога вкотре стали житлові будинки. Дивом обійшлося без постраждалих. Натомість у Нікополі Дніпропетровської області, який теж потерпає від росіян, внаслідок ворожого артобстрілу поранено п'ятирічну дитину та жінку. Ці руїни в селищі Зеленівка, що біля Херсону, теж були чиїмось домом, доки туди не прилетіла російська ракета. З-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. Якщо ворог практикує нічні удари по українських містах, то наші військові в цей час доби полюють за живою силою противника. Виглядає ефектно. Не менш ефектними виглядають наступні кадри. Після зустрічі російського Б М П з українською міною один з окупантів випадково встановив рекорд польотів в довжину. Пролетів тридцять шість метрів сімдесят п'ять сантиметрів. Досягнення зафіксували в О К «Захід». Можливо, саме в такий спосіб Зе Ес У форсуватимуть Дніпро. З'явилось відео, як наші бійці опановують німецькі амфібійні машини, які є самохідними понтонами. Ними можна переправляти навіть танки.
Я хочу подякувати німецьким та британським інструкторам. Вони чудові вчителі і навчили практично всьому тому, чому, ну, все, що вони вміють.
Тих, хто за Україну віддав найдорожче – життя. Сьогодні президент Володимир Зеленський нагородив орденом «Золота зірка» двадцять одного героя України посмертно. Відзнаки отримували рідні військових Зе Ес У та працівників Служби безпеки.
Я дуже хочу, щоб ці ордени «Золота зірка», якими відзначені наші герої, герої України, Означали, що про них ніколи не забудуть, що їх імена та історії знатимуть, що Україна завжди буде їм вдячною.
А наостанок вибуховий флешмоб від гвардії наступу. У День української писемності та мови бійці бригади «Сталевий кордон» подбали, щоб знання з української мови потрапили в голови ворогів прямим наведенням.
Мова – це зброя. Тому ось навіть на таких металевих факультативах можна відсилати русні привіти, як вони будуть вчити нашу солов'їну. І на оновленій землі врага не буде супостата, а донька з сином бігтимуть до тата, що захищав Україну від русні.
Знову повідомлення про замінування. Цього разу Львівської обласної військової адміністрації. Про подію написали на офіційному сайті держустанови.
Приблизно о десятій тридцять до канцелярії облвійськадміністрації надійшов анонімний дзвінок. Йшлося про замінування будівлі ОВА. Працівники змушені були чекати на дворі, доки правоохоронці та відповідні служби перевірять приміщення. На щастя, вибухівки не виявили, розповів керівник апарату Львівської ОВА Тарас Грень.
Поступив сигнал про замінування Львівської обласної військової адміністрації. У відповідності до відповідних протоколів ми провели евакуацію людей, приїхали правоохоронці з відповідними службами, все перевірили, все коректно, протягом півтори години всі вернулися на робочі місця. Тому станом на сьогодні все добре.
Звільнили чи ні? Сьогодні ви могли побачити новинні заголовки, що нібито у Львові усунули з посад керівництво Андріївської церкви У Ге Ка Це, тієї, де проводили зйомки скандального кліпу Сергія Жадана та Христини Соловій. Отож, правда це або фейк, дізнавались наші журналісти. Нагадаємо, відеоробота Сергія Жадана та Христини Соловій викликала активне обговорення у мережі. Деякі користувачі обурились, бо співачка, склавши ноги, позує у міні-спідниці та червоних колготах у церкві. До того ж, у кліпі є момент, де двоє дівчат обіймаються та цілуються. Зауважу, кадри із поціновувачками одностатевих відносин не були відзняті у храмі. Цю ситуацію на одному із львівських медійних ресурсів прокоментував отець Юстин Бойко. Він наголосив на провині священників церкви Андрія.
Вони порушили, крім принципів моральних, ще один принцип права церковного, який каже, що не можна церкву використовувати для інших цілей, крім молитви і того, що служить славу Божу. І очевидно, що в церкві Андрія буде зміна.
Буде реформа.
Імовірно, ці слова Юстина Бойка дехто сприйняв як підтвердження звільнення чи зміни адміністрації церкви Андрія. Але, як розповів керівник прес-служби Львівської архієпархії У Ге Ка Це Михайло Квасюк, він такими даними не володіє.
На ресурсах Василянського чину не було жодного документу, який вказує на те, щоб змінився уряд чи керівництво, власне, священнослужителів, які служать у цьому храмі. Тому стверджувати, що їх звільнили, як факт, його немає, бо немає підтвердження жодного ні декретом, ні жодним іншим документом.
Помер Юрій Ломага, депутат Львівської міської ради, відійшов у вічність раптово двадцять сьомого жовтня.
Юрій Ломага – відомий юрист, політик та депутат від фракції «Європейська солідарність» у Львівській міській раді. Останній день свого життя він провів у стінах ратуші. Чоловік жартував, усе було як зазвичай, розповідають колеги. І раптом перед засіданням депутатської бюджетної комісії йому стало зле. Юрія доправили до лікарні. Попри намагання медиків, врятувати Юрія Ломагу не вдалося. Йому назавжди сорок сім.
У Львові дерева вирубують у чотири рази частіше, ніж їх висаджують. За цей рік уже зрізали три тисячі шістсот кресланів. Ще півтисячі планують прибрати за листопад-грудень. Натомість із поновленням зелених зон проблема. На вулицях міста впродовж дві тисячі двадцять третього посадили трохи більше шестисот дерев. Таку невтішну статистику міські чиновники пояснюють тим, що у воєнний час озеленення не пріоритет.
Пані Ірина мешкає в одному із будинків по вулиці Шевченка. Каже, дорогу до ремонту і після не порівняти. Можливо, водіям та пішоходам у чомусь і стало зручніше, натомість з озелененням – катастрофа. Великих та пишних дерев суттєво поменшало.
Практично оце лиш залишили і два внизу.
Через погане озеленення страждають місцеві жителі. Влітку спекотно, бо немає тіні. Важко дихати і через надмірну кількість вихлопних газів.
Була зеленіша вона набагато більше. Звичайно, що краще було з тими більшими високими деревами. На протязі отуда до склозаводу всюди були такі дерева. Було повітря тоді більше, що озеленення. Було повітря більше, затіняло воно, певно, більше, шум вбирало. Тут в час пік машини стоять від тих світофорів аж туди. І всі вони стоять той час, газують, газують, тут такий сморід дуже.
Аби вберегтися від автомобільного шуму та загазованості, разом із сусідами пані Ірина облаштувала неподалік будинку невеличкий сад. Від автошляху люди відгородилися деревами та живоплотом.
Бузок білий посадили гарний, посадили гарні смереки і ялиці. Ця вже там смерека далі вже має більше років.
Цього року магнолію посадили.
Не вулицею Шевченка єдиною. Таких місць із зрізаними деревами у Львові десятки. Наприклад, територія між вулицями Під Дубом та Куліша. Колись тут був парк із великою кількістю дерев. Нині торговий центр і велика кількість тротуарної плитки. Навіть в існуючих парках, переконують мешканці, зрізають дерева частіше, ніж садять.
Саме в тому місці здалося би пару дерев ще досадити, бо таке враження, що лавок більше, ніж дерев. І хоча в нас на Левандівці минулого року трохи клени посадили, але в принципі я вважаю, що вартує. Досадити зелені, дерев, кущів. То дерева тільки зрубують, а натомість нічого не садять, одні пеньки.
Вирубується. Але я думаю, що і будуть, будуть місцеві, навіть ті, хто там будуть мешкати, вони будуть дбати про це, щоб якось від влади добитися, щоб озеленити свій район.
За озеленення, тільки за. Бо озеленення завжди, завжди краще, що більше кисню виробляється, бо загазованість в центрі міста дуже велика.
Прихильник озеленених територій і Іван Тимчук. Щоправда, каже еколог, у Львові таких місць обмаль.
У нас є унікальний парк Знесіння, так? Тобто ми маємо е, ліс посеред міста, але в, на прикладі Вільнюса таких парків є набагато більше.
Окрім утворення кисню та поглинання шуму, дерева ще й добре захищають від палючого сонця. Якщо температура тротуару нагрівається до п'ятдесяти градусів за Цельсієм, то під густою кроною буде не більше тридцяти.
Коли йде суцільна забудова, наприклад, асфальт, він може в теплий період е, року нагріватися до високих температур. Е, Якщо є навіть по боках зелені насадження, це знижує температуру. Е, Відповідно до рівня кисню, всі знають на рахунок процесу фотосинтезу.
Також, каже еколог, дерева потрібно максимально зберігати та лікувати, а не бездумно вирубувати, оскільки висадити нове – задоволення не з дешевих.
Буквально ну, два роки тому тут дерево просто розкололося. Як ви бачите, тут є, наприклад, проводили, щоб залікувати дерево, і таким чином половину дерева врятували, і воно, в принципі, нормально функціонує.
Аби висадити одне дерево, кажуть в управлінні екології Львівської міської ради, потрібна не одна тисяча гривень. Вартість дорослого саджанця коливається в межах від трьох з половиною до семи тисяч. А ще його потрібно привезти, перед посадкою розчистити територію, викопати лунку, змінити ґрунт, підживити та зробити підпори. А це ще дві тисячі гривень.
В цьому році в нас буде висаджено тисяча сто дерев, бо зараз висаджено шістсот дев'яносто п'ять. І ми ще плануємо до кінця року висадку. тисяча сто орієнтовно ми плануємо на цю цифру вийти.
Стосовно ж вирубки дерев, то цей процес, кажуть у міській раді, менш прогнозований. Лікувати старі насадження надто дорого, та й відповідних фахівців у місті немає. Відтак доводиться зрізати. З початку року у Львові зникло три з половиною тисячі дерев. Скільки ще доведеться зрізати протягом листопада-грудня, ніхто не знає. За найоптимістичнішими прогнозами, за увесь дві тисячі двадцять третій мають вирубати приблизно чотири тисячі дерев. Віталій Ковела, Вадим Кальченко, Павло Замрій, програма «Очі».
Подія, яка охопила усю країну. У Львові стартував третій осінній медсестринський форум. Понад тисяча учасників із різних регіонів, лекції відомих в Україні практиків, майстер-класи. Цього року тема до обговорення та поглибленого вивчення – ментальне здоров'я. Практикуватимуться медики впродовж двох днів.
У конференц-залі ніде яблуку впасти. Більшість присутніх – медсестри. Сьогодні вони не у білих халатах, як зазвичай, однак всі думки про пацієнтів. Тут заради них уважно слухають та нотують, бо щодня зіштовхуються з новими викликами та небезпеками.
Медсестри стикаються в своїй роботі щодня не тільки з фізичним навантаженням, не тільки з психологічним навантаженням, не тільки з ризиками щоденно заразитися якоюсь хворобою. Тому треба сьогодні навчитись їх справлятися з цими ризиками. Як запідозрити у пацієнта також ті чи інші прояви психологічних розладів.
За статистикою, у Сполучених Штатах Америки лікар під час розмови перепиняє свого пацієнта що чотирнадцять секунд. Людина про свої симптоми лікарю розповідає за дев'яносто секунд. Як правильно комунікувати з пацієнтами, як впоратись медсестрам у кризових ситуаціях, досвідом ділилися фахові спікери. Відточували уже здобуті навички учасники заходу на декількох майстер-класах.
Майстер-клас «Гостра реакція на стрес», догляд за лежачим пацієнтом, життя зі стомою. Всі ці навички кожна медсестра, я впевнена, що має знати і знає, але тут вона ще раз собі їх удосконалить, десь пригадає, тим більше на таких сучасних манекенах, яких в нас є.
На форумі взагалі представлені практично всі області України. І це є дуже надзвичайно приємно. У нас є гості з Сум, є гості з Чернігова, є гості з Одеси. Тренінги будуть, і дискусійні панелі будуть проходити, де медсестри зможуть і поділитися досвідом, поділитися своїми знаннями.
Пишемо разом. Сьогодні українці написали двадцять третій диктант національної єдності. Традиційно акція відбувається у День писемності та мови. Донедавна свято відзначали дев'ятого листопада за юліанським календарем, у день вшанування преподобного Нестора Лісопи-, Літописця. Цього року вперше двадцять сьомого жовтня за новоюліанським календарем.
Команда Першого західного пише диктант разом з учнями Львівського ліцею імені Героїв Крут. Ручки на поготові і розпочинаємо. Цьогоріч диктант звучить голосом Олексія Гнатковського. Актор відомий за роллю Івана у фільмі «Довбуш».
Дороги України переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. У знищеному селі Обіч весна.
Найважливіше не досконалість, а причетність. Кожна спроба навчає нас новому, переконана вчителька української мови та літератури Олена Михайленко.
Була велика кількість власних назв і були складні розділові знаки, але диктант гарний, якісний, і він єднає Нас, українців, власне, оці дороги України – це, це те єдинство, що нам зараз потрібно.
У крутянців враження від диктанту різні. Когось вразив текст, а хтось не встигав записувати.
Багато власних назв там було, було складно трохи місцями.
Я отримав велике задоволення від цього диктанту. Я е, почув любов до української мови.
Я писав минулого року, але я збився на десь на середині і трохи, трохи роз... нервував. Цього року вже написав повністю, вдалося, я виконав одну таку собі галочку.
Учасниками флешмобу є не тільки учні освітніх закладів. Цьогоріч диктант писали навіть у потягах Укрзалізниці. Перевірити на помилки текст можна буде тридцятого жовтня. Об одинадцятій нуль нуль його оприлюднять на сайті Українського радіо та Суспільного культура.
У неділю спати можна буде на годину довше. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня Україна перейде на зимовий час.
Щороку в останню неділю жовтня українці переводять стрілки годинників на одну годину назад. Цього разу двадцять дев'ятого жовтня. Час змінюється о четвертій годині ранку. Перевірте, чи у вашому гаджеті увімкнена функція автоматичної зміни часу, а от механічні годинники та старі мобільні телефони потрібно налаштувати власноруч.
В школі з дев'ятої до дев'ятої шість днів на тиждень. Вчитель фізичної культури Підгірцівської спеціальної школи Михайло Костюк вже більш ніж тридцять років тренує дітей. Його основний профіль – це вільна боротьба, а головне завдання – не олімпійські чемпіони, а щасливі й здорові діти, які завдяки спорту навчаються прагнути більшого і досягати бажаного. Як чоловік облаштував спортивний зал у підвалі школи та чим у житті пишається найбільше, розповів Аллі Васковській.
Завжди кажу, що мушу зробити девіз в залі, що хто хоче працювати, шукає засоби, хто не хоче причини. І тому ви нам дозвольте і не мішайте.
Михайло Костюк якраз з тих, хто шукає засоби. Із підвалу Підгірцівської спеціальної школи майже двадцять років тому чоловіку вдалося зробити зал вільної боротьби, де він заснував спортивний клуб «Темп». Зараз тут займаються сорок дітей, старша і молодші групи. Тренуються щодня, навіть у суботу.
Зробили цей зал фактично за півроку. Так, включилися, в лютому почали, на вересень місяць ми вже сюди зайшли. Доробили тренажерний зал, доробили кабінет масажу. Все те, що я зробив, я посвячую тим дітям, які є тут в школі, і щоб вони мали ті можливості, яких я колись не мав.
В борцівському залі порядок і чистота. Спортивне взуття на поличках. Максим бере свої борцівки, готується до тренування. На вільну боротьбу до Михайла Костюка. Хлопець прийшов ще в десять років. Зараз йому шістнадцять. Він приклад того, як юнак без великого таланту до виду спорту, але з бажанням і цілеспрямованістю може досягати результату.
Я не міг на турніку підтягнутися, присідати важко було, віджиматися, все важко було. Приходив, плакав на тренуванні, що я не хочу займатися більше. Ну, Михайло Зіновійович допомагав мені, ніби підтримав мене, щоб я займався, ходив далі. Боротьба змінила мене, я трохи став інакше думати, став трохи сильніший. Ті хлопці такі мого віку, які зараз ходять коло магазину, курять, я дивився на них і думав, що вони досягли в житті.
Таких впертих і працьовитих спортсменів, як Максим, Михайло Зиновійович цінує найбільше.
Кажуть старі тренери, бачиш талановиту дитину, жени в шию, тому що вона працювати не буде. І все легко дається, виграє в боротьбі і стає чемпіоном той, хто систематично працює.
Тренер з вільної боротьби Михайло Костюк після уроків, а решту часу від ранку він вчитель фізичної культури. Чоловік розповідає, колись на уроці фізкультури серед четверокласників розгледів майбутнього шестиразового чемпіона світу з паверліфтингу Івана Фрейдуна.
Пошикував дітей на уроці фізкультури і каже, хто у вас найсильніший? І всі кажуть, Іван, Іван. І так, і його, хто Іван? Крок вперед, покажи. І відтоді я працював з Іваном чотири роки там в школі, потім передав його до Львова в «Динамо».
тридцять років тренерської роботи – це сотні вихованців. Світлини найкращих на дошці спортивних досягнень Підгірцівської школи. Михайло Костюк показує на фото і розповідає, як склалось життя кожного з них. Спорт він вважає соціальним ліфтом для дітей, адже є серед його учнів діти з малозабезпечених і неблагополучних сімей, діти-сироти. Саме спорт допоміг багатьом з них досягти чогось в житті.
Найбільше тішуся, що ті, хто вже закінчили десь виступи в спорті або виступають там в Львові з університету, приїжджають в кінці тижня до мене тренування. Це для мене такий кайф, що от приїхали і от поговорили, сказали, що там, як, передзвонюють, дзвонять, от щось треба допомогти, Михайло Леонідович, що треба? От самі питають. Так що то, мені здається, що правильно ми їх виховали.
Михайлу Костюку п'ятдесят шість. Він хоче знайти молодого тренера, який би допомагав йому і продовжив у майбутньому тренувати дітей у Підгірцях. А ще мріє біля школи збудувати спортивний комплекс.
Можливо, після війни десь то впровадимо. Тут би можна було б чудо зробити.
Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Програма «Очі» прощається з вами до понеділка. Гарних і спокійних усім вихідних. Все буде Україна!